Добрий день! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в одинадцятому класі розглядаємо тему «Німецьке економічне диво, рейгономіка і тетчеризм». Отже, до того ми з вами розглядали на попередніх темах економічні, соціальні, політичні процеси. І на сьогоднішній темі ми також будемо розглядати розвиток економічних процесів вже в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. І перше, на що ми звернемо увагу в сьогоднішній темі, в першу чергу будемо дивитися, як держава, а саме політика, впливала на економіку, на економічні процеси, вплив політики на економіку. І перше, на що звернемо увагу, якщо говорити про економічний розвиток Європи, то в Європі після закінчення Другої світової війни в п'ятдесятих, шістдесятих роках в деяких країнах розвивалися такі економічні процеси, економічне зростання, яке війшло в історію як економічне диво. Ну, перше таке, найбільше таке економічне диво це було німецьке економічне диво, ми, власне, на нього звернемо увагу. Але ще, крім того, одночасно відбувалося до середини сімдесятих років і італійське економічне диво. І тому перше, на що будемо дивитися сьогодні і розглядати, це розвиток Німеччини. Але тут потрібно згадати, що Німеччина в результаті війни була знищена як держава, вона не існувала. І, крім того, Німеччина як країна була поділена на чотири зони окупації. Як ми вже знаємо, під час виникнення Холодної війни Східна Німеччина була окупована Радянським Союзом, а на Заході було три інші зони окупації – американська, британська і французька. І, власне, для того, щоб якось розвивати Німеччину як країну, американці, британці спочатку об'єднали економічно свої дві зони, згодом до них приєдналася Франція. І саме, в, як тоді називалося, в Тризонії була проведена грошова реформа, яка подолала інфляцію, з'явилися надійні гроші. А вже в сорок дев'ятому році виникла нова держава, Федеративна Республіка Німеччина, в той період часу, як Сталін утворив Німецьку Демократичну Республіку. І, власне, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Німеччині першим канцлером повоєнним був обраний Конрад Аденауер, який представляв християнсько-демократичні сили в Німеччині. Ну, якщо так говорити сучасною мовою, це були помірковані праві. Людина, яка мала, ну, пов'язана в першу чергу, Конрад Аденауер, він мав політичне минуле ще з часів Веймарської республіки. В двадцятих-тридцятих роках він обіймав деякі посади, наприклад, був бургомістром Кьольна, німецького міста. А правління Гітлера, Другу світову війну він провів в тюрмі як політичний в'язень. Але, власне, Конрад Аденауер, який був вже старшою особою, Він, власне, був тою особою, яку, тою персоною, кому найбільше довіряли, як британці, як американці, так само в першу чергу і німці. І ставши канцлером, Конрад Аденауер розумів, що потрібно що? Потрібно відбудувати, відновити Німеччину. Тому що Німеччина була зруйнована, економіка в просто в жалюгідному стані, е, значна частина німців, а в Німеччині в той період часу, особливо на заході Німеччини, перебувало кілька деся... до десятка мільйонів біженців Німеччини, які були, втікали від, зі Сходу, з Прусії тої самої. І все це привело до того, що саме Конрад Аденауер розпочав економічну політику. Особливість тої політики полягала в тому, що в результаті тої політики розпочалося економічне зростання. Що саме робив Конрад Аденауер? Перша особливість полягала в тому, що він користався тими діями попередників, а саме окупаційної влади, яка провела грошову реформу, і тому в Німеччині була досить сильна е, економічна е, валюта, німецька марка, які, і головне, німецькій марці довіряли німці і довіряли інші держави. Крім того, Німеччина почала отримати кошти за планом Маршалла, вона отримала загалом чотири мільярди доларів. Але важливіше, що з тими чотирма мільярдами зробив Конрад Аденауер. Так, він міг взяти гроші і роздати всім бідним, щоб вони мали щасливе життя. Але рано чи пізно ті кошти в бідних би закінчилися. Конрад Аденауер зробив по-іншому. Він взяв кошти від американців і просто-напросто під дуже маленький відсоток віддав кошти німецькому бізнесу, а саме німецьким підприємцям. І коли німецькі бізнесмени-підприємці отримали кошти з під малий відсоток, з виплатою через кілька років чи через десятиліття, зрозуміло, що вони почали робити? Відбудовувати свої підприємства. І тут, власне, наступна важлива річ, чому було економічне зростання в Німеччині, а це самі німці. Тому що німці розуміли, що вони програли війну, і тепер найголовніше, щоб покращити своє життя, вони, власне, німці, а не хто інший, повинні відбудовувати Німеччину. І тому німецька працьовитість призвела до того, що, маючи кошти і маючи бажання працювати, німці взялися до роботи. Ще дуже важливо, що е, німці були не просто якісь робітники, а кваліфіковані робітники, які мали певний досвід ще з двадцятих-тридцятих років. Ще крім того, в німецькій промисловості були технології. Тепер, маючи кошти, можна було закупляти, закуповувати устаткування, верстати, обладнання, сировину. Ще на що, на що потрібно звернути увагу, що особливо в п'ятдесятих роках, на початку п'ятдесятих, значна частина німців були бідні люди. В той період часу, як Купівельно спроможні люди, які би могли купити німецькі товари, були за кордоном. І тому Конрад Аденауер робив все, щоб покращити німецький експорт. І тому, коли, власне, експорт почав постійно зростати, зі зростанням експорту почала зростати швидкими темпами німецька економіка. І ще одне дуже важливий чинник, на думку багатьох дослідників, це малі військові витрати. Тому що Федеративна Республіка Німеччина мала досить нечисельні збройні сили, Бундесвер. Американські війська гарантували їй безпеку, і все це привело до того, що, маючи величезні малі військові витрати, не потрібно було витрачати кошти на оборону, на Збройні сили Німеччини. Ті всі кошти, які зекономилися на військах, поступали куди? Поступали в економіку. І все це привело до того, що вже на початку п'ятдесятих років темпи зростання німецької економіки річно десь були в районі дев'яти, десяти, навіть деякі роки, роки і більше відсотків в рік. І все це привело до того, що, власне, ну, ще дехто вважає, що такий переломний психологічний момент був в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли несподівано Федеративна Республіка Німеччина, збірна Федеративної Республіки Німеччини з футболу стала чемпіонами світу. Тобто німці самі повірили в свої сили, повірили в себе. І ще більше, як то кажуть, почали докладати зусиль, щоб ще більше розвивати свою економіку, свою державу, свою країну. І все це привело до того, що вже на п'ятдесят п'ятий рік економіка Німеччини подвоїлася. А через ще двадцять років після війни, в шістдесят п'ятому році, економіка Німеччини зросла в чотири рази. В першу чергу, як саме розвивалася економіка? Розвивалися традиційні німецькі галузі, такі як вугільна, металургія, а найбільшим таким драйвером того зростання було машинобудування. Тому що саме німецькі автомобілі, німецькі верстати, німецьке обладнання були дуже затребувані на світових ринках. І німецька ціна, німецька якість призводила до того, що е, ще одна особливість, що, е, на що потрібно звернути увагу, що в той період часу Конрад Аденауер так само вважав, що Німеччина не повинна шукати собі ворогів, а повинна що? Дружити зі всіма країнами. Тому він був за примирення з Францією, за створення спільної Європи. Так само Конрад Аденауер заставив себе працювати, поважати, що навіть в п'ятдесят п'ятому році Радянський Союз визнав Федеративну Республіку Німеччини, і Конрад Аденауер відвідав Москву і особисто зустрівся з Хрущовим. Але майте на увазі, що великою мірою, власне, Конрад Аденауер завдяки своїй діяльності мав довіру і, нім... і всіх німців, а так само і зріс авторитет Німеччини за кордоном. Хоча був випадок, коли, наприклад, прийшли люди до Конрада Аденауера і сказали йому, зробили зауваження, що пане канцлер, ви ж керуєте великою європейською країною, а у вас піджак вже протертий до дир. Знаєте, що сказав Конрад Аденауер? Він сказав, знаєте що, ми країна, яка програла війну.
Половина німців взагалі не мають піджака. І тому мені, я не буду дивитися, чи в мене є дири на локтях, чи нема. Я буду працювати заради німців. І тому бачимо, що якщо людина працює заради своєї країни, то країна і всі люди також будуть, щоб розвивати свою країну і державу. І тому, власне, завдяки економічному диву, економічному розвитку Німеччини вже наприкінці шістдесятих Німеччина стала одною з провідних економічно найсильніших держав не тільки в Європі, а й в цілому світі. В той період часу, як йшло економічне зростання Німеччини, в інших державах також було економічне зростання, але в сімдесятих роках сталося так, що світова економіка опинилася в процесі стагфляції. Що таке стагфляція? Це є поєднання економічного спаду і інфляції. Річ в тім, що ще з тридцятих років, ще з другого курсу Рузвельта вважалося, що якщо є економічний спад, то держава повинна що? Е, заохочувати споживання. Вона повинна збільшувати витрати державні. Якщо витрачає, держава більше витрачає, отже, економіка має більше грошей, вона знову починає рости. Але з сімдесятих років, в сімдесятих роках все це перестало працювати. Люди знали, що держава буде більше витрачати, і тому, і тому сталося так, що вартість грошей що падала, а ціни почали зростати. І тому і поєднання інфляції, саме зростання цін і падіння економіки призвело до того, що зростало безробіття. І особливо деякі економіки, наприклад, та ж сама економіка Великої Британії, просто опинилася досить в кризовому стані. Ну, дехто вважав, що потрібно ще більше збільшити споживання, ще більше роздати всім грошей, і економіка знову буде рости. Але навпаки, ціни зростали, а економіка не росла. І, власне, вже в сімдесятих роках багато з економічних мислителів почали думати, а як з того замкнутого кола вийти. І вважалося, що потрібно якось менш зменшити витрати. І сталося так, що таким першою такою ключовою великою державою, де, власне, такі процеси розпочалися, була Велика Британія. Тому що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році британським прем'єром стала жінка Маргарет Тетчер. І саме Маргарет Тетчер, яка за освітою була хіміком, але найголовніше, що чим вона вирізнялася, вона вирізнялася здоровим глуздом простої домогосподарки, як дехто казав. І саме вона вважала, що потрібно розвивати так економіку, як нормальні люди розвивають своє домогосподарство. І тому вперше, коли вона пройшла, з сімдесят дев'ятого року розпочалися економічні, нові економічні реформи в Великій Британії, які війшли в історію як тетчеризм. Що саме почала робити Маргарет Тетчер у Великій Британії? Перше, на що вона звернула увагу, це зменшення інфляції, а саме зменшення друкування грошей. Далі зменшення податків. Не потрібно, якщо ви витрачаєте більше, то ви повинні з людей збирати ті гроші. Вони ж гроші просто так ні, ні звідки не, не можуть взятися. І тому вона почала зменшувати податки. В першу чергу податки з бізнесу, тих людей, які можуть ті гроші вкласти в економіку.
Ще крім того, були зменшені державні видатки, в першу чергу соціальні видатки, скоротилися різноманітні пенсії, субсидії і все інше. Е, ще крім того, Маргарет Тетчер вважала, що одною з біди, одна з бід, яка є у Великій Британії, це чиновництво, державні чиновники, які керують і економікою, і суспільством, і всіма процесами. Все задуже зарегульовано, щоб вести, вести якийсь бізнес, нормально вести якусь діяльність, потрібно узгоджувати, писати багато папірців і все інше. І тому вона вважала, що потрібно просто-напросто, по-перше, щоб зменшити бюрократію, зробити дебюрократизацію, зменшити державне втручання, щоб взагалі не було ніяких структур і чиновників, які би постійно дивилися, як хто має розвивати бізнес. Бізнес і так, підприємець і так знає, як розвивати свій бізнес. Йому не потрібні чиновники. Ще крім того, на що потрібно звернути увагу в Великій Британії, це зменшення впливу профспілок. Річ в тім, що багато бізнесової діяльності, особливо великих підприємств, були зарегульовані профспілками. Все, якщо ви, наприклад, власник якогось заводу або фабрики, або навіть вугільної шахти, ви все повинні узгоджити з профспілками, з робітниками, йти їм постійно на поступки і все інше. І все це привело до того, що, наприклад, в Великій Британії основа економіки була важка промисловість, вугільна промисловість, вугільна промисловість була збиткова. І вийшло так, що держава все суспільство субсидіювало, давало гроші шахтарям, щоб бідні шахтарі мали роботу, видобували більше вугілля, але вугілля все більше і більше зростало в ціні. І вийшло так, що всі навпаки просто закопували ті гроші в вугільних шахтах. Хоча, якщо і тому вже на початку вісімдесятих років Маргарет Тетчер так само почала обмежувати права профспілок, і вони були в правах обмежені, тому що вони заважали розвитку держави, так само як бюрократи, чиновники. І тому, наприклад, в Великій Британії був багатомісячний страйк шахтарів. На початку вісімдесятих років він тривав, на деякі шахти більше півроку страйкували, але Маргарет Тетчер, хоча її закидували жінки шахтарів помідорами, гнилими яйцями, вона міняла, як то кажуть, витиралася і казала, що можете, хлопці, далі страйкувати, тому що ваш страйк обходиться державі менше. Можете страйкувати, державі це вигідно. На поступки вона не пішла, шахти були закриті, і тому поступово британська економіка відходила від важкої промисловості, від вугільної промисловості, закривалися шахти, тому що вугілля з Австралії було дешевше, якісніше, і не потрібно було витрачатися на дороге британське вугілля. Ще на що потрібно звернути увагу, що відповідно Маргарет Тетчер розпочала лібералізацію економіки. І тому вже з початку вісімдесятих років, вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року почалося економічне зростання. Схожі, схожу е, економічну політику вів і президент Сполучених Штатів, Штатів Рональд Рейган, який прийшов до влади в вісімдесят першому році.
Він був представником республіканської партії, і саме він також вважав, що економіка Сполучених Штатів, ті всі проблеми стагфляція, інфляція – це є е, е, діяльність, це ну, наслідки діяльності демократії, які не можуть, які привикли тільки витрачати гроші платників податків, але не думають за власне за розвиток тих платників податків. І все це привело до того, що Рейган проводив схожу політику, як і Маргарет Тетчер. Особливість було наступне, що також зменшилася інфляція, зменшилися податки, зменшилися державні видатки. Наприклад, в вісімдесят другому році взагалі не було державної ялинки в Сполучених Штатах. Рейган казав, наша державна ялинка, треба витрати зменшувати, а не навпаки якісь там ялинки робити, які для економіки не мають ніякого ефекту. Ще крім того, ну, зменшилося державне регулювання, втручання. Ну, єдине, що так само зменшилися профспілки, рух, вплив профспілок. Єдина особливість була Сполучених Штатів, що там профспілки не були такі потужні, як в Британії. Але інша особливість Сполучених Штатів полягала в тому, що Рональд Рейган вважав, що все-таки потрібно далі не, не йти на узгоджування різноманітні з Радянським Союзом. Розпочався новий виток холодної війни і гонки озброєнь, і величезні витрати, незважаючи на всі скорочення, вкладалися в військовий, військову сферу, військово-промисловий комплекс. І тут, власне, розвивалися військові технології, науково-технічна революція в оборонній сфері і все інше. І все це привело до того, що так само, як і в Британії, так само і в Сполучених Штатах, початок вісімдесятих років, з вісімдесят другого третього року розпочалося бурхливе економічне зростання. І тому, власне, і Британія, і Сполучені Штати серед провідних держав світу стали такими драйверами економічної політики, економічного зростання. І всі інші держави також почали, і особливість була наступна, що економічний ріст був п'ять до десяти відсотків деколи в рік. Ще одна особливість, що зі зростанням економіки, зрозуміло, вже не було спаду, так само падала інфляція, гроші не втрачали свою вартість. Але інша особливість, що, власне, в вісімдесятих роках, в результаті науково-технічної революції, і в Британії, і в Сполучених Штатах розвивалася невиробнича сфера. Тобто драйверами не була важка промисловість, не було там вугільна чи металургійна, навпаки, вони, в принципі, досить сильно не зростали. Але з іншого боку, зростала невиробнича сфера. В першу чергу технології, пов'язані з сферою обслуговування, з інформаційними технологіями і все інше. Ну і зрозуміло, зі зростанням економіки впало безробіття, яке було досить високе в сімдесятих роках, що в Британії, що в Сполучених Штатах. Зростала заможність, але з іншого боку, зменшення і всяких обмежень на розвиток бізнесу призвело до того, що вже в кінці вісімдесятих років багато американських компаній, в першу чергу транснаціональні компанії, їм було вигідніше просто-напросто закривати заводи, що в Британії і фабрики свої підприємства, що в Британії, що в Сполучених Штатах. І вигідніше було десь вкладати кошти в В Китай, в Південно-Східну Азію, в Латинську Америку, десь кудись туди, де вигідніше заробити. І тому, власне, ще однією особливістю того економічного зростання, що в Британії, а особливо в Сполучених Штатах, було те, що з'явився тепер е, товарний дефіцит. А саме американці і британці тепер що робили? Менше продавали експорту за кордон, а в той період часу, як імпорт за кордону, з Китаю, з Азії, з, з Латинської Америки більше поступав в ті країни. І в них було негативне е, сальдо. Тобто вони більше купували, ніж продавали. Але з іншого боку, економічне зростання, зростання добробуту призвело до того, що люди знову повірили в позитивну економічну політику, в праву політику, тому що і І рейгономіка, і тетчеризм ще не має такої економічної назви, як монетаризм, що потрібно повернутися до старого ринку, до того, що сам ринок регулює економічні відносини, обмежити державне втручання. І, власне, вже з кінця вісімдесятих, дев'яностих роках і на початку двадцять першого століття, ну і можна сказати, до сьогоднішнього часу існує такий тренд, щоб економіку, щоб вона розвивалася, потрібно робити всі умови, щоб держава менше втручалася, а державні чиновники, політики просто-напросто що робили? Давали більше можливості самим людям заробити на себе. І, власне, в той період часу, вже на початку дев'яностих років, правда, економічні кризи нікуди не зникли, але, власне, кардинально змінилися в результаті тих всіх економічних політик, змінили, змінилася, почала, почала змінюватися світова структура економіки. А саме багаті заможні країни, ті ж самі Сполучені Штати, в першу чергу зосереджували свої, свою увагу на найтаких найновіших галузях, науково-ємких, в той період часу, як такі традиційні галузі, вугільна, металургійна, були значною мірою занепаді. І як далі будемо, як далі розвивалися економічний процес, ми вже будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання: працюйте параграф шостий пункт другий, четвертий, включаючи третій. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові. Всього найкращого, бережіться.